Вітаю, з вами програма «Скатертина» і з вами, як завжди, я, Тина Овчарук. Давайте наповнимо наше життя яскравими барвами. Авторську скатертину для нашої програми виготовила майстриня Катерина Онищенко. Кожен стібок з любов'ю до справи. Подарувати нове життя старим речам, оформити в особливому стилі предмети інтер'єру чи подаруночки близьким. Таке можна зробити за допомогою красивих вирізок серветок, тканин чи інших матеріалів. Це називається технікою декупаж або ж серветкове мистецтво. Найважливіше, мабуть, є те, що мистецтво декупажу може освоїти будь-хто. Для цього не потрібно особливих вмінь та талантів. Потрібно лише бажання і терпіння навчитися цьому мистецтву. Чималою перевагою є і те, що мистецтво декупажу не потребує жодних матеріальних затрат, адже усі матеріали ви зможете знайти у себе вдома. А освоїти таке цікаве і непросте мистецтво сьогодні зголосилася Наталя. Наталочка, скажи, будь ласка, сьогодні ми будемо що робити?
Ми сьогодні будемо робити лампу і також коробочки в техніці декупаж.
Супер! Скажи, будь ласка, що нам для цього знадобиться?
Насамперед знадобиться те, що ми будемо робити, з чого, тобто це буде лампа. Ми взяли стару лампу, яка в нас була вдома.
Це є будь-яка настільна лампа, вона для цього підходить з будь-якого матеріалу, в принципі.
Так, будь-яка.
Ми бачимо, що це лампа пластмасова, якщо вона дерев'яна чи желізна, не грає ролі, в принципі. Так?
Так, звичайно, але насамперед в нас же є покрита. Для економії часу ми покрили її е, ґрунтом. Е, окремо в магазинах продаються е, ґрунти для декупажу. Е, також е, як ґрунт зійде фарба акрилова. Е, бажано використовувати світлі тони, тобто це або білий, або той колір, який нам е, підходить, світло-жовтий, світло-блакитний, світло-зелений.
Моя червона лампа перетворилася в білу красуню за допомогою акрилової фарби, я так розумію, правильно? Так. Чудово, що ще?
А також у нас є баночка. Це звичайна баночка від кави, а, яку ми також покрили. Нам потрібні а, акрилові фарби, про які ми говорили, які, якими покриті наші лампи.
Їх можна купити, в принципі, будь-де, це не проблема, правда?
Так, у будь- будь-якому магазині, для, де продаються художні матеріали, також магазини для хобі.
Як бачимо, вся техніка декупажу не є складною, а всі матеріали для неї є доступними у Львові.
А також кісточки, які ми покривали. Кісточки можуть бути ширини, якої вам зручно. Тобто від сантиметрів, залежить від об'єму роботи, яку ми хочемо виконати. Кісточки повинні бути не надто м'якими і не сильно твердими, оскільки Ми будемо використовувати серветки. Для того, щоб не нервувалися, вони мають бути такої середньої м'якості.
Важливо, з якого матеріалу ці кісточки є, тому що я як візажист знаю, що в принципі важливо, з якого матеріалу є кісточки для макіяжу, чи важливо, з якого матеріалу є кісточки для декупажу.
Бажано, щоб це була синтетика.
Синтетичні. Що ще нам потрібно буде, окрім синтетичних пензликів?
Наступне, що потрібно для нашої роботи, це серветки.
Так.
Трьохшарові серветки, які можна також купити в художніх магазинах з малюнками. Тобто вони такі цікаві, різнокольорові. Зараз досить великий вибір серветок в будь-яких магазинах.
Звичайно, чи може бути замість серветок, наприклад, будь-який, будь-яка вирізка з журналу, з газети і тому подібне?
Так, звичайно, є різні техніки використання техніки декупаж. Для цього ми можемо використовувати газету. Якщо ми можемо роздрукувати картинку, але бажано на лазерному принтері, щоб малюнок не розтікався. Продаються також в художніх магазинах декупажні картки, з якими досить зручно працювати, але техніка самого наклеювання буде трошки інакшою.
В кого є лазерний принтер, ви просто народилися для техніки декупаж, тож свою домівку ви зможете прикрасити без жодних труднощів.
Далі, що нам потрібно для нашої роботи, це клей П В А, оскільки ми будемо приклеювати.
Звичайний клей П В А тримаємо, маємо на увазі.
Також це, також замість клей П В А можна замінити клей для декупажу, він продається також в художніх магазинах. Наступне це лак. Тобто по завершенню нашої роботи ми використовуємо лак для того, щоб е, наш предмет був стійким е, до будь-яких зовнішніх.
Що це за лак? Це спеціально для цієї техніки?
Е, лак для декупажу, так. Е, він не має негативних запахів, тобто різких, які дозволяють нам його використовувати вдома. Він, ну, тобто запах не сильний, не ріже нюх і швидко вивітрюється.
Чудово. Наступний матеріал.
Зараз. А також ми можемо використовувати по завершенню нашої роботи для декору різні фарби, також акрилові, різних кольорів, які нам знадобляться, можна щось домальовувати, декорувати далі свій вид.
Дістати їх не є жодною проблемою, в принципі.
Також.
Як завжди, в нашій студії не лише я та моя майстриня, а також наші дівчатка Юлічка та Ніка, які готові освоїти сьогодні нові вміння. Привіт, мої любі!
Привіт.
Ну що ж, готові розмалювати лампу і також баночку?
Завжди готові.
Насмілитись?
Угу.
Я думаю, ми готові розпочати разом цю творчу частину нашої програми. Залишайтеся разом з нами, попереду найцікавіше.
Наталочко, керуй нами.
Спочатку ми б мали покрити ґрунтом наші палички, але оскільки вони вже є покриті, нам необхідно нарізати серветочки, вирізати малюночки з серветок для наших вирізів.
Грунтом слугує акрилова фарба, яку можна знайти в будь-якому художньому магазині. Це не є складністю, я так розумію. І далі ми вирізаємо наші серветки або будь-що, що ми собі вважаємо за потрібне.
Будь-що може бути роздрукована ваша фотографія, якщо ви бажаєте.
Маки – мої улюблені квіти. Я не вірю в це співпадіння, думаю, ця програма буде успішною і нашим глядачам вона теж сподобається, адже макові квітки сьогодні будуть на моїй настільній лампі. Ми розпочинаємо вирізати наші узори, але так як в мене дві лівих руки, сподіваюся, у вас це вийде набагато акуратніше і вправніше. В принципі, я в цьому не сумніваюся. Візеруночок вже готовий, це і мізерна частина того, що ми сьогодні робитимемо, але тим не менше, що мені робити далі?
А далі ми відділяємо слой, слой салфеток, два слої салфеток, які в нас є, і залишається один, той, з яким ми будемо працювати.
Насправді це дуже легко зробити. Серветка сама розшарюється, правда, дівчаточка? Подивіться, як у вас виходить. Ви вже дорізали?
Угу. Майже.
Ми розшарюємо нашу серветочку і вибираємо один слой, на якому є малюнок. Получилося в нас все?
Так.
Получилось. Тримаємо наш візерунок. Що далі?
А далі ми будемо працювати, якщо ми працюємо з клеєм П В А, а не з спеціальним клеєм для декупажу, нам потрібно розбавити його в пропорціях один до один, один до одного водою.
Це настільки принципово працювати з клеєм П В А чи з клеєм для декупажу, чи в принципі,
Це не принципово, просто що кому зручніше, в принципі, П В А дешевше, його найбільше вистачає, тому можна брати П В А.
хто хоче економити, беремо клей П В А.
Ми наклеїмо квіточку, як ми це робимо? А ми прикладаємо наш вирізаний об'єкт на те місце, де нам сподобалось.
Ну, нехай це буде для початку посередині.
Макаємо кісточку в клей і розгладжуємо кісточкою нашу серветочку зсередини до, до країв.
І цей інтригуючий момент, ну що ж, я розпочну. Начебто зробила. Наталя, оціни.
Так.
Строго, не строго, але оціни.
Можна ще розгладити, якщо в нас з'явилися невеличкі зморшки, ми ще раз макаємо кісточку в клей і дорозгладжуємо.
Моя квіточка дуже юна, але на ній дуже багато зморшок. Це якесь неподобство. Дівчаточка, у вас такий гарний букет. Що це за букет? Ви такий собі вибрали.
Це лаванда.
Ви самі його знайшли. Ви любите такі квіти?
Я більше люблю троянди, але як для декупажу, думаю, лаванда теж згодиться.
Їхній запах?
Дівчата, ви зараз робите такий собі мінімальний декор такого подарунку. Кому ви його подаруєте? Розкажіть мені секрет.
М, Ми ще вирішимо, напевно.
Боже, як пощастить тій людині, якій присвятиться такий подарунок.
Можливо.
Я не сумніваюся в цьому. Але тим не менше, є якісь догадки.
Догадки?
Кому ти подаруєш цю баночку?
Ну, я думаю, як для першого разу я б залишила собі свою першу роботу на згадку про такий чудовий декупаж.
Нікому не показувати.
Правильно. Таке мистецтво, я сподіваюся, що воно вам принесе море позитиву, так як нашим глядачам, і ви будете згадувати програму «Скатертина», завжди дивлячись на неї.
Угу, звичайно.
З приємністю.
З приємністю. Скажіть, будь ласка, коли велика салфетка, такий малюнок, так? І утворюється багато складок, що робити в такому випадку?
А в цьому випадку потрібно трошки менше змочувати кісточку а, в клеї для того, щоб вона була над-, не над-, не була надто мокрою і не з'являлося так багато а, зморшечок.
Угу. Угу.
І ще можна допомогти собі рукою. Тобто можна припідняти а, серветочку легенько.
Угу.
Можна кісточку? І кісточкою на тому ж самому місці пройтися
Ще раз, так?
ще раз.
Угу.
Як вам легко вдається ця техніка сьогодні?
Мені загалом не дуже, адже моя серветка виявилася занадто великою і приходиться справлятися зі зморшками.
А, так, насправді серветка трохи розтягується, коли ми її розмочуємо.
Угу.
Тому але я думаю, що це не велика проблема, оскільки вона вилазить чуть-чуть і може виглядати навіть досить оригінально.
Ну так, будемо будем старатись.
Ми продовжуємо декорувати наші вироби, наші настільні лампи, наші коробочки, наші баночки. Наталочка, що ти робиш вже?
А, я далі продовжую наклеювати наших чудових кольорових метеликів. А, от, ну, наразі процес триває.
В тій самій техніці ми продовжуємо декорувати наші вироби всіма візерунками, які ми собі підготували заздалегідь.
А у мене є питання. Якщо в процесі роботи порвався малюнок, як його найпростіше зняти, чи, можливо, виправити?
А, зняти його можна просто руками, але перед тим можна спробувати виправити.
Виправити?
Так, ми можемо взяти кісточку, де саме в якому місці у вас порвалося. І або вирізати такого ж самого кольору малесенький шматочок серветки і заклеїти цю малесеньку дирочку.
Угу.
От. Або підсунути кісточкою. Підсунути в нас не вийде, хіба що вирізати невеличкий шматочок і вклеїти.
Дякую.
Бажано по розмірах, щоб він підходив, тому що коли серветка буде накладатися, а на іншу серветку колір буде, відповідно, змінюватися і відрізнятися.
Змінюватися.
Абсолютно нескладна техніка, абсолютно нескладний процес, а стільки естетичного задоволення в таких маленьких виробах.
Я бачу, наша Юлі вже досить таки м, видно прогрес, видно, наскільки вже готовий, близький до е, готовності її виріб. Можемо познайом...
До завершення.
побачити. Досить гарно, як на мене.
Скажіть, будь ласка, чи часто використовують люди, чи це зараз поширено, популярно?
А,
Бо я про таке почула зовсім нещодавно, але для мене було це дуже дивно. Чому? Так просто і так легко, але мало хто це використовує.
насправді досить е, широко зараз застосовується техніка декупаж. Е, я знаю навіть майстерні, в яких е, за допомогою цієї техніки оздоблюють і м, надають нового життя меблям. Е, тобто багато є майстрів, які цим займаються. Так само е, це можуть займатися і діти, е, і дорослі. М, тобто це як аплікація, так? Е, можна сказати, в дитячому садочку ми поділ-, е, робили щось схоже. Е, єдине, зараз воно виглядає е, більш достойно і е, більш подібно до...
Угу. Професіонально, скажімо так. Наталочка, про техніку декупажу я почула зовсім недавно, хоча знаю, техніка така існує досить давно.
Дана техніка е, згадується ще у щ-, е, у п'ятнадцятому, у середині п'ятнадцятого століття е, у Китаї. Е, перша е, назва, е, саме декупаж, виникла у Франції в сімнадцятому столітті. Е, в перекладі слово декупаж з французької означає е, аплікація.
Угу.
Колись е, цю техніку називали технікою бідни, е, бідних, е, оскільки люди, які не мали коштів е, для бюдж-, бюджетних, скажімо, дорогих е, предметів інтер'єру, намагалися зробити е, своїми руками.
Зате сьогодні вироби своїми руками цінуються найдорожче. І тому програма «Скатертина» дарує вам унікальну можливість навчитися таких технік. Зараз вона поширена в світі, така техніка?
А, так, ця техніка досить поширена, е, оскільки е, взагалі хендмейд е, наразі е, став досить популярним. Е, це лю-, цим люблять займатися всі, і домогосподарки, і люди, які ведуть активний спосіб життя.
Знаємо.
Е, оскільки це досить цікаво, ми можемо своїми руками е, створити е, щось прекрасне, якийсь маленький виріб, який буде тішити нас, е, і тішити робота над ним, і пізніше буде тішити наше око.
Основне, аби ці предмети інтер'єру або побуту дарували радість нам або нашим близьким, адже щастя у найменших дрібничках, які дарують любов. Дівчатка, скажіть, будь ласка, як ваші вироби метелики порхають над ними, на них?
Так, от робота в мене майже завершена. Оце доклеюється останній метелик і, думаю, вже готова.
До покриття, так?
Що ви в таких баночках будете зберігати? Ну, розкрийте нам секрет.
Ну, я б зберігала в такій баночці каву або цукор на кухні в себе.
Це буде чудовий предмет інтер'єру.
От. До речі, Наталя, скажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, малюнок надоїв або перестав бути цікавим, чи можна змінити його з того самого виробу?
А ми можемо спробувати йому додати якоїсь свіжості, новизни за допомогою фарб а, різнобарвних, відповідно, щось домалювати або ще щось доклеїти. Е, якщо ні, звичайно, можна спробувати його ще раз покрити, а ще раз наново покрити повністю фарбою, а, ну або м, зняти, але тоді потрібно використовувати ацетон.
Зняти. Ага. Тобто, але зняти реально малюнок, так, звідси?
А, якщо сильно постаратись, то так.
То реально. У мене моя робота вже готова.
І мої маки теж вже на місці. Таке своєрідне поле для них. Наталочко, що ми робитимемо далі?
А далі нам потрібно, щоб клей, який ми приклеювали, тобто наш виріб наразі, підсох.
Так.
А нам потрібно залишити на певний час, це, мабуть, хвилин двадцять, залежить від об'єму роботи, оскільки ми приклеювали маленькі деталі, воно має підсохнути досить швидко.
Ну що ж, ми набираємося терпіння і чекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять, поки наш виріб підсохне. Залишайтеся разом з нами. У нас все наше мистецтво вже підсохло, готове до наступного кроку. Дівчатонька мої, скажіть, будь ласка, у вас все вдалося?
Так, все вдалося.
Ці художні навики, які ви сьогодні здобули, мабуть, не перший ваш досвід в житті. Взагалі розкажіть, чим ви займаєтеся і що полюбляєте?
Ну, я художник, малюю портрети. На замовлення малюю, малюю також для себе.
Юлечко, боже мій, намалюй коли-небудь мене або наших героїв.
<laughs> Ну, якщо будете звертатися з замовленнями, з радістю.
Обов'язково будемо звертатися. Я знаю, що це мистецтво зараз досить сильно поширено, малюють своїх близьких, своїх рідних, коханих і тому подібне. В тебе надзвичайний талант.
Так, я малюю тільки з фотографій, з натури я не малюю. З фотографій це прос...
Тим більше, це чудовий сюрприз.
З фотографій малювати простіше і можна малювати довше. Тобто не потрібно натурщику сидіти біля тебе п'ять-вісім годин. Ти просто сидиш, малюєш, п'єш каву, далі малюєш, тобто це набагато.
Відтворити людину на папері – це є надзвичайний талант. Одна з таких талановитих людей зараз у нас у студії. Вітаємо Юлю. Ніко, скажи, будь ласка, що полюбляєш ти?
Ну, моя професія менш творча, я закінчила прикладну математику, я зараз в аспірантурі, також мала досвід викладання.
Ти знаєш, я теж була колись математиком. Я теж колись вчила математику, дуже сильно її любила. Що тебе надихнуло на такі творчі подвиги, на такі рукоділля?
Ну, творчі подвиги — це, напевно, ні. А,
Чому? Подивися на цей шедевр. Ви сумніваєтесь в її творчих можливостях?
ну,
Я ні.
е, ну, крім того, я колись ще писала вірші, от, брала участь в літературних дійствах. Ну, тому, в принципі, творчість мені...
Крім точних наук, ти ще й дуже творча людина.
Так, так, творчість недалека.
Наталочко, наші творчі шедеври вже підсохли і готові до наступного кроку. Тож керуй нами.
А, так. А в мене є пропозиція, якщо в нас видні деякі недоліки, з боку десь, можливо, трішки розмазалася фарба. Е,
Особливо у мене такої не хлює Тіни Овчарук. Тож як ми можемо виправити такі маленькі помарки на наших маленьких шедеврах?
а, за допомогою с-, е, фарби. А, ну, тобто, в нашому випадку ми можемо використати акрилову, також зелену фарбу. В принципі, цей спонжик, е, також можна придбати в різних художніх мала-, е, художніх магазинах, магазинах для рукоділля. Е, але крім цього, ми можемо використати навіть, е, домашню губочку для миття посуду, е, просто прижати її таким чином, е, прищепкою, щоб наші руки не замазалися в фарбі, і, е, зробити те, що ми плануємо. Ми беремо зелену, зелену фарбу, оскільки вона, е, це найбільш такий природний колір, який ми зараз можемо застосувати так, е, до маків, до нашого орнаменту.
Нейтральний.
От.
Будемо оздоблювати мій букет.
І, е, це називається така кольорова димка, те, що ми зараз будемо робити. Е, ми макаємо сухий бажано спонжик, е, спонжик, фарбу.
Так.
Спочатку ми проробляємо такі, щоб фарба, тобто не вся залишилась на спонжику, на спонжику, е, примочки. Потім ми переносимо наш, нашим спонжиком, е, фарбу на виріб. Будь ласка.
Можна я спробую? Наша творча частина пішла до кінця. Це найбільш цікавий момент, адже ми можемо побачити результат нашої творчої діяльності разом з нашими глядачами. Як ти оціниш мою роботу, Наталя?
Е, досить непогано на перший раз. Я сподіваюся, вам сподобалось сам процес, тому що це також важливо.
Я отримала неймовірне задоволення від процесу. Я сподіваюся, що наші глядачі теж. Але це ще не кінець, так?
А, так, е, для повного завершення а, нашої роботи е, необхідно після того, як всі, е, ну, все висохне, фарба, клей, який був присутній, покрити е, повністю лаком для декупажу. Бажано покрити, в принципі, два рази навіть для того, щоб м, виріб прослужив довше.
Ось так легко і просто завдяки підручним матеріалу ми створили власні дива. Я впевнена, що з такою настільною лампою вам та вашим близьким спатиметься легко та солодко, адже щастя у найменших дрібницях, які дарують любов. Я надзвичайно вдячна нашій майстрині Наталочці, також нашим гостям, а також кав'ярні галереї «Штука» за цю чудову можливість освоїти нові навики разом. А вже рівно через тиждень ми побачимося знову у програмі «Скатертина». Тож до нових корисних зустрічей!